Пекін не хоче бачити поразку Росії у війні проти України. Про це міністр закордонних справ Китаю Ван І сказав головній дипломатці Європейського Союзу Каї Каллас, повідомляє South China Morning Post з посиланням на джерела. І Ван І пояснив свою позицію тим, що, мовляв, Сполучені Штати змістять свою увагу на Пекін у разі програшу Росії у війні. Крім того, М З С Китаю регулярно заявляє, що Пекін не є стороною війни, тому деякі чиновники в Європі вони були навіть здивовані такою відвертістю. Ван Ї, він також зазначив, що і відкинув всі звинувачення, що вони якось фінансово або військово підтримують Росію, бо, за його словами, якби Пекін дійсно допомагав Москві, то, цитую, конфлікт давно закінчився б. От як взагалі варто розуміти нам цю заяву? Вона справді цинічна, відверта, але чи мав би на неї звернути увагу той самий Трамп?
Ну, очевидно, але давайте по черзі. Тобто, що говорить Ван І? Він говорить, що ми є союзниками Росії. Раз і назавжди. Це дуже сигнал е, прямий і е, відвертий Трампу, який продовжує, чи навколо нього продовжують носитися з ідеєю те, що він відірве Росію від Китаю, і тоді буде мир і щастя всім народам.
Угу.
Не буде такого. Е, Пекін і Москва – це ідеологічні близнюки-брати, це ті режими, які живуть за своїми імперсько-авторитарними принципами, і нічого іншого від них чекати не можна. Оце треба нам всім добре за, за, так би мовити, запам'ятати і не реагувати на будь-які інші спроби будувати якісь геополітичні конструкти, ну тому що це та вісь, на якій стоїть, до речі, ось ця е, конструкція. Вісь зла – це Москва, Пекін, Пхеньян, Тегеран. Ось, ось те, що насправді відбувається. Тепер відносно того, що це означає з точки зору Пекіна. Це означає, що на даний етап, але тут важливо саме на даному етапі, Пекіну вигідно, щоб Росія зберігалася. Оце те, що так само треба нам, я думаю, всім зрозуміти. Поки що Пекін і Захід єдині в тому, що розвалювати Росію, мабуть, не треба.
Угу.
І це теж важливий висновок, який ми треба, який нам треба зробити, тому що, ну, дехто на Заході, до речі, починають говорити про розвал Росії. Це починає гуляти по, по аналітичних експертних колах. Тобто, добре, що ця дискусія пішла вперед, але видно, що ні Захід, ні Пекін цього допустити не хочуть.